Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня, двадцять третій рік. Вітаю, хто дивиться, хто зайшов. Підписка, вподобайка обов'язково, кому цікаво, хто слідкує за каналом, хто не слідкує, хто хоче слідкувати. Всім дякую. Хто прийшов, пішов. Сьогодні у нас на огляді пекани. Такі горіхи. Горіх пекан. Ми звикли до своїх волоських горіхів, які у нас на півдні України і кругом ростуть. Посадили, купили ми, вірніше, саджанці, горіх пекан. Кому цікаво, не буду розповідати, я не такий знаток, просто мені хочеться його мати. І ми його посадили. Трьохрічні саджані, саджанці купували, висотою вони були під два метри, але вони при обрізані були при пересилці. І ось такий розвиток. Цікавість пекана в тому, що, як і я, був дуже наляканий, що він, тому що до середини літа ніяких він ознак життя не подавав. Потім, коли я зв'язався з продавцем, він сказав, нічого страшного, чекайте, чекайте, все з'явиться. І ось з середини літа прокинулись бруньки, і наші пеканчики деякі пішли. Це в нас пекан Еліот. Ну, кажу, це сіянці. Сіянці. Ну, довго чекати, але це окрема тема для балачок. Довго чекати, не знаю, що виросте, але горіх та й буде горіх. Звісно, немає сто процентів, що виросте саме той сорт, який ти купуєш, горіх. Але коли садиш сіянець, це надовго. Я, це такі мої роздуми. Воно надовго. Щепа є щепа, це рана. Це воно для швидкого, хоча не так воно швидко це все виходить. Це теж окрема тема, будемо, можливо, балакатися на кизилах, колись я покажу. Це в нас другий пекан, але цей пекан у нас яскравий приклад того, що мені казав продавець. Те, що він стовбур у нього Ще не прокинувся, але коли здираємо шкірку, вже я його тут подер, вже подер, подер, кожен раз дивлюсь, він зелений, він вегетує. Але він не кидає. Можливо, навіть він кине на слідуючий рік. Це, звісно, цікаво, будемо спостерігати. Назва, назва стерлась, виробники погано пишуть. Буква П, англійська решет, це, скоріш всього, павні. Є такі, не знаю, як я правильно говорю, неправильно. По-англійськи говорити не можу, але павні. Скоріш всього, це павні. Ось він спить, ми його поливаємо. Трошки тут соломку роздерли. Але він спить, але стовбур в нього зелений. Ось така специфіка маємо цих горіхів. Це наш третій горішок пекану. Назва його шей, шлей. Хто знає, той поправить, виправить, як правильно, я не знаю. Але принцип один. Це горіх пекан. Хто розуміє, хто не розуміє, то тому все одно. Теж він у нас спав-спав і серед літа викинув бруньку і дав прирости. Дав прирости, будемо чекати, коли воно щось виросте, але коли щось виросте. І це наш четвертий пеканчик, який стоїть як палка. Назва його Бартон. Купувалась так. Цей пекан по-своєму, він вже ось до цього місця він підсох. Ну, це він підсох якось ще з весни. Можливо, ми десь проморгали з поливом чи що. Він ось до цього місця він підсох. А ось тут в нього кора, як піддираєш, вона в нього зелена. Вона зелена, вегетуюча все. Тож не знаємо, що з ним буде. Будемо чекати, що з ним буде, як він вегетація буде йти. Ось такі у нас цікавинки висадені. У нас на півдні України, вони кажуть, ростуть десь в Херсонській області, в Одесі, кажуть, є. Можливо, десь іще є. Але я так його не зустрічав, щоб а купувати на базарах дорого. Самі горішки, вони дуже смачні. Колись я купили, куштували шоколадним таким смаком. Будемо чекати, будемо спостерігати. Зняли для себе, для історії, щоб бачити, який розвиток на сьогодні, що ми маємо. Дякую за увагу, дякую за терпіння, хто додивився до кінця. Всім дякую, слава Україні!